Вітаю, з вами новини Ротарі Україна і Тетяна Цвілая. Сьогодні у випуску будемо говорити про такі події. Зустрінемося в Римі. 30 квітня Папа Римський Франциск відслужить месу для ротарійців. Ювілей ротарі клубу Івано-Франківськ. Приймали поздоровлення від губернатора та змагалися в лижному слаломі. Патріот, громадянин, харків'янин. Спільний проект ротарі клубу «Харків Мрія» та громадських організацій Харкова. Докладніше про ці та інші події дивіться вже за кілька секунд. Президент Rotary International Раві Равіндран запрошує до Риму 30 квітня на площі Святого Петра у Ватикані. Почесний член Ротарі Папа Римський Франциск відслужить месу для ротарійців. Звернення президента Раві Равіндрана далі у програмі.
My dear friends, I come to you with a very special message.
Друзі, я звертаюся до вас з особливим повідомленням.
On the 30th of April 2016, His Holiness Pope Francis will celebrate a special Jubilee Mass at St.
30 квітня 2016 року його святість Папа Римський Франциск відслужить спеціальну ювілейну месу на площі Святого Петра у Римі.
Peter's Square, Rome. Rotarians have been invited in recognition of our humanitarian service.
Ротарійці запрошені в знак визнання нашого служіння людству.
This is a huge honor for all of us, and I'm personally delighted to convey this news to you.
Це величезна честь для усіх нас. І я радий особисто повідомити вам цю новину.
I ask you, and I ask all our fellow Rotarians, to join me in Rome with your family and with your friends.
Я прошу вас, прошу всіх ротарійців приєднатися до мене в Римі з сім'єю і друзями.
Please register online by the 15th of March.
Будь ласка, зареєструйтесь онлайн до 15 березня. Я сподіваюсь побачити вас там.
I hope to see you there.
Це не та подія, яку б ви хотіли пропустити.
This is not an event you want to miss.
На запрошення губернатора дистрикту 2230 Барбари Павліш президент Rotary International та його дружина Ванаді відвідали Польщу. 23 лютого у Сопоті пройшли урочистості з нагоди 111-ї річниці Rotary International. Раві Равіндран та Барбара Павліш відзначили заслуги польських ротарійців. Їм було вручено близько 40 нагород Пола Гарріса, а 24 лютого президент Раві Равіндран урочисто відкрив ротарійський кіоск соціального обміну книгами у Сопоті. Книги зібрали та передали до кіоску ротарі клуби Гданська, Гдині та Сопота. Свого часу Польща стала першою країною із соціалістичним минулим, де було створено дистрикт Rotary International. Яна Танцюра та історія дистрикту 2230 далі в програмі.
Перші ротарі-клуби, що входять до складу теперішнього дистрикту 2230, були зареєстровані ще до Другої світової війни.
В 1941 році Rotary International приймає рішення про призупинення діяльності ротарі-клубів на окупованих територіях. Перші ротарі-клуби в країнах теперішнього дистрикту після Другої світової війни були створені у Варшаві в 1989 році. Польські клуби спочатку входили до складу шведського дистрикту 2390. З 1 липня 1997 року 39 польських клубів увійшли до складу нового дистрикту 2230. З 1 липня 2000 року дистрикт 2230 об'єднав ротарі-клуби Білорусі, України та Польщі. У 2002-2003 роках Павло Кашкадамов став першим українським губернатором дистрикту.
Продовжуємо випуск. У 20-х числах березня Дніпропетровськ буде центром ротарійського життя України. Подробиці одразу після реклами.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary.
We are this close.
We are this close.
Tutirek models.
This close to making history.
Ọfọ nwantịntị nwantịntị.
We are this close.
We are this close.
We are this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
We are this close
to changing the world.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you.
Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Поліомієліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліомієліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація.
Традиційне навчання офіцерів дистрикту і обраних президентів клубів та перша асамблея дистрикту 2232 відбудуться у Дніпропетровську з 25 по 27 березня. А Rotary club Дніпропетровськ Апріорі запрошує на урочистості з нагоди вручення клубу Хартії Rotary International. Пряма мова далі в програмі.
Это новые люди, новая энергия, новая, как говорится, кровь, которая хочет себя преподнести в обществе своими благими делами, своими добрыми делами и своей жизнерадостностью, человеколюбием. Мы будем рады видеть и ротарианцев, и желающих стать членами ротари.
День світового взаєморозуміння та миру. Річниця заснування Ротарі відзначається 23 лютого. Почесний член – особа, яка обирається членом Ротарі клубу за видатне служіння у відповідності до ідеалів Ротарі або ж за постійну підтримку Ротарі. Почесний член не сплачує внесків, не має права голосу і не може займати посад, але може відвідувати усі засідання і користуватися правами члена клубу. Тривалість почесного членства встановлює правління клубу.
У Буковелі в останні дні зими відбулися традиційні змагання з лижного слалому на Кубок губернатора дистрикту 2230. Кубок проводиться вже вчетверте. Цього року ротарійці поєднали спортивну подію зі святкуванням 20-річчя ротарі клубу Івано-Франківськ. Губернатор дистрикту Барбара Павліш також була серед учасників змагань, а 29 лютого взяла участь у засіданні ротарі клубу Івано-Франківськ. Геннадій Христян, відомий дніпропетровський лікар-стоматолог, гість нової програми Володимира Шаверіна з циклу «Ротарі та ротарійці». Дивіться програму «Ротарі та ротарійці» у плейлісті за посиланням під цим відео та дізнавайтеся більше про цікавих людей із різних куточків нашої планети. Ротарі портрет у продовженні випуску.
Євгенія Волобуєва, офіцер зі зв'язків з громадськістю. У Rotary International з 2012 року. Чартерний член Rotary клубу «Харків Мультінешнл». Займається проектами, пов'язаними з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Перший реалізований проект «Знайди свій шлях». Співорганізатор проекту «Зіркове літо». За освітою – учитель. Власниця масажного салону здоров'я та краси «Кенселі». Любляча мама двох дочок-ротарійок. Щаслива бабуся. Обожнює різноманітні головоломки та складання пазлів. Колекціонує кулінарні рецепти. Любить мандрувати.
У Харкові розпочато проект «Патріот. Громадянин харків'янин». Його метою є формування активної життєвої позиції у молоді, яка навчається у професійно-технічних навчальних закладах. Партнерами проекту є громадські організації міста Харкова та Rotary club «Харків Мрія». Протягом року у місті будуть проходити тренінги та інтерактивні зустрічі для учнівської молоді. А фіналом стане великий фестиваль-конкурс молодіжних громадських ініціатив «Толока добрих ідей». Пряма мова далі.
С сентября по ноябрь эти организации, дети, которые участвовали в проекте, будут писать свои проекты. И в конце октября планируется фестиваль, конкурс проектов, который мы будем финансировать как Rotary Club, куда мы будем приглашать партнеров. Мы к волонтерству, к общественной деятельности, к патриотизму какому-то определенному вовлекаем более широкие слои населения. То есть это те дети, которые мало задействованы в принципе в общественной жизни.
І ще один цікавий проєкт харківських ротарійців. За ініціативи Ротарі клубу «Харків» розпочато підготовку до створення найбільшого у світі прапора України із живих квітів. Подробиці у репортажі Інни Серіогло.
Прапор України – прапор миру. Rotary club «Харків» готується до здійснення масштабного проекту. Організатори планують встановити світовий рекорд – створити найбільший у світі національний прапор із живих квітів. Демонструватимуть квітковий прапор площею 15 тисяч квадратних метрів з 21 по 25 серпня у Національному музеї народної архітектури та побуту Києва. Долучитися до акції може кожен українець.
Мы покупаем через интернет в сельских вестях набор для флага. В него входят горшки желтого и синего цвета, в него входит торф и в него входят непосредственно эти семена.
Спочатку у кожному регіоні буде продемонстровано свій прапор, а вже потім їх відправлять до Києва, розповідає Ігор Масленіков. У головному прапорі буде понад 2 мільйони квітів. Організатори акції сподіваються, що цей проєкт стане загальнонаціональним.
Главная цель этого проекта – это патриотизм и объединение всех людей в Украине. Как на Западе, так и на Востоке. Мы все братья, и мы должны жить в мире.
На акцію «Прапор України – прапор миру» вже відгукнулися тисячі українців. А ти бажаєш додати свою квітку до національного прапору з живих рослин?
7 березня розпочинаємо святкувати Масляну. Ротарійці Слав'янська запрошують разом із ними зустріти це веселе і смачне народне свято. Святкові заходи триватимуть з 11 по 13 березня. Контакти організаторів в описанні під цим відео. Цього року святкуватимуть нашу Масляну і у Бельгії за ініціативи Ротарійського міждержавного комітету «Україна-Бельгія». А українці у дні Масляної, крім млинців, зможуть скуштувати ще й відомі на весь світ бельгійські вафлі.
Eh bien, l'Ukraine et la Belgique entretiennent des relations très, très étroites, aussi bien au niveau
Він посол каже, що стосовно відношень між Україною і Бельгією не тільки на рівні політичному, економічному, культурному, державному, а також на рівні цивільному, тобто між народами, а також ротарійському, тобто між Бельгією і Україною.
que culturel. Il y a évidemment un nombre de relations qui se jouent au niveau officiel, mais il y a autant de liens qui se jouent et qui se développent, disons, au niveau de la société civile, entre les peuples des deux pays.
Це дуже гарний приклад цьому. Тобто, і це дуже, ми маємо дуже вузькі відношення між в цих напрямках, усіх тут, як і на політичному, економічному, культурному, так і між народами, між ротарійцями.
Et je crois que les relations entre les rotariens des deux pays en est un très, très bel exemple.
Посол Королівства Бельгії в Україні пан Люк Якобс звернувся до ротарійців, які підтримали ініціативу Міждержавного комітету Україна-Бельгія.
Eh bien, merci beaucoup de me donner l'occasion de m'adresser directement aux Rotariens de l'Ukraine pour exprimer toute mon appréciation pour ce que vous faites, ce qu'on appelle en franglais le people-to-people contact auquel nous attachons tellement d'importance.
Дуже дякую за надану мені можливість звернутися напряму до ротарійців України, щоб виразити мою оцінку про все, що ви робите для розвитку відносин між нашими країнами. Я дуже вам вдячний і я вам бажаю в усьому удачі з усіма вашими проектами, по яким ви будете мати надійну підтримку.
Je vous en remercie beaucoup et je vous remercie beaucoup.
Дуже дякую.
Не шкодуйте лайків та діліться посиланням на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. І не забувайте повідомляти нам про цікаві події у ваших ротарі-клубах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!